Звичайний урок робототехніки для учнів 5 класу. Якось я опинився на безлюдному острові, де вся моя компанія була це три папуги, які постійно глузували з мого капелюха. Сонце пекло несамовито, але три пальми врятували мене від спекотного пекла. А вибратися мені вдалося на спині двох черепах. Цю історію я не забув і створив для свого скарбу особливу скриню. Відкрити її можна лише правильною комбінацією. Тож давайте відкриємо мою скриню зі скарбами. Ви можете побачити папугу, пальму і черепаху. Кожному з них відповідає своя кнопка. Коли ми натискаємо кнопку, наприклад, ось тут, папугу, ми бачимо, з'являється одиничка. Тож папуг було три, я точно пам'ятаю. Два папуги, три папуги, три пальми і дві черепахи. Все, скарб мій. А повне і детальне відео ви можете переглянути на каналі Кабінет інформатики, тож заходьте туди і забирайте свої скарби у вигляді знань.